Ми досліджуємо родоводи через українські архіви. Якщо вам цікаво, хто були ваші предки, то я, Віктор Долецький, і моя компанія Центр вивчення генеалогії Пращур може вас познайомити до 7-10 покоління. Це той період, який нам зазвичай вдається дійти по документах. А це, на секундочку, 300 років. 300 років ви будете знати свій родовід. Тобто ви, як замовник, можете звернутися до нас з таким запитом: хочу знати, хто були мої предки там по певному прізвищу. І ми дослідимо цей родовід на 300 років вглиб по документах саме. Допоможемо вам зібрати ту інформацію, яка зберігається в вашій родині. І складемо це все в один родовід на базі MyHeritage. А при потребі оформимо вам родову книгу, родову папку, плакат і так далі. Ну, про оформлення ми вже з вами поговоримо після того, як дослідимо родовід. Тому, друзі, якщо вам цікаво, хто були ваші предки, або ви знаєте людей, яким ще це цікаво, то можна переслати наше відео і або стати нашим клієнтом, або допомогти нам знайти наших клієнтів, для яких ми дослідимо родоводи, і українців, які знають своє коріння, які перестануть бути манкуртами, стане більше.